Що, хлопаки, зробимо тюнінг станка, поставимо замість такого камника невеличкого отакого агрегата. Ні, то, звісно, шутки, то я таких два камня купив великих. Бо нас чекає відновлення отого наждака. Я його вже давненько купив, а сам точу на такому бздизіку. То треба буде якось встати і зробити вже його, бо вже маленькі круги геть на ісході. То треба зайнятися отим от драконом. А сьогодні в нас день шліфовки. Маємо по чавуну дві таких головочки. І плюс ще до того такі дивні пластинки від якогось компресора, де прижимаються клапанці. Треба їх зробити паралельними і рівненькими. Тут цікава така головка приїхала з американського якогось трактора. Я не спитав щось з якого конкретно. Спочатку, як він виняв, я не поняв, що таке. Подумав, що то якийсь ГАЗ-52 обрізаний. Коли я один раз тільки шліфував ту головку ГАЗ-52, то я збоку такі, по-моєму, прихватки робив, щоб її зробити. А хтось написав у коментарях з підписників, що її треба прижимати через свічні отверстия. Хе, йолки-палки. Дійшло, як то говориться. От. Зараз ми поновимо базу, тут я хочу, бо воно, по-перше, буде виглядати більш естетично людині. А по-друге, мені менше буде мороки потім там з виставленням. Бо все-таки головка дизельна, то сйом великий робити теж не гоже. Так, підвели круг. Ага, продольний. Трошки добавимо. І поїхали помаленько. Так, пішла іскра. І поїхав стіл. Зараз глянемо, чи американське рівніше за наше. Як вони там роблять. Поки що більш-менш однаково бере з двох сторін. Зараз ще виліту дам більше. Опа! Отак. Знаєте, скажу, що рівніше. Вже бачу.
Фактично, тако сказати, то за 5 сотих база вже появилась. По точках тут гарно чисто і тут гарно чисто. Ще зараз здеремо трошки, щоб не чисто було і перевертати. Чоловік не впізнає свій виріб. Отой от. Зараз покажу, яке файненьке. Шліфується дуже чисто, гарно. Бо наш той чавун із тракторів, скажімо, з головок. Тако видно вам, ні? Зараз світло вироблю. О. Бо наш той чавун із тракторів, із головок, то він як шліфується, то він такий, не виходить зеркало з нього. А він такий сивий, знаєте. А тут трошки наче бачу історія. Так. Так, треба трошки довші шпильки. Так, перевернули. Гідростанція, рух, жидкость. Від'їду. Зараз тако зіб'ю на 0. Від'їду вверх зо 3 соточки хоча б, щоб де там мало ли яка нерівність. 2, 1, 0. І подача. Десь у вуглі вже чвиркнуло трошки щось там. Видно вам, ні? Зараз подача велика, щоб пройти, знаєте, здерти той такий, оту грязь всяку, тому подібне. Ну, вже по краях бере. Так, трошки зараз подачу збільшу.
Не подачу, а хід. Хід передвинемо. Так. Зняв 6 сотих. По чотирьох вуглах вже торкнулося. А що бачимо всередині? А отака о комедія. Бачите? Я зараз виключу світло. Отак от воно виглядає. Місцями бере, місцями не бере. Обдираю далі. Так, зйом 12 сотих. Воно таке вже близько до чистого, той такий окис, знаєте, тільки залишається. Але вже круг починає гріти деталь, вже він її не хоче різати. То ставлю зараз алмаза і підправимо круг. Коротше, не знаю, хто як робить, а я роблю так. Мені тут там писали хлопці, що правку треба проводити, якщо шліфуєш із жидкостю, то разом із жидкостю, але я чогось привик все-таки правити на сухо, мені воно якось щось більш подобається. Ну, не кажу, що це правильно, але я роблю так. Значить так. Зараз подачу до круга ближче є. Зараз якось вас поставлю, щоб вам було ліпше видно. Так, на ускореній подачі підвожу круг до алмаза, бо там ще далеко. Далі тільки ручна. І так, ручна подача столу. Завожу алмаз під круг. І виставляю, отак от зараз покажу вам. Виставляю, от де умовний центр круга, щоб алмаз був за серединку, так як оберти в мене сюди йдуть, по часовій стрілці. Щоб якщо його зачерпне так, щоб не підривало круг доверху, а просто вигнало алмаз. Поставив. Після того вручну починаю подавати стіл на себе і тим часом опускаю камінь, щоб мені не робити торкання при нерухомому столі, так? А алмаз починає їхати, різець, і я тоді тільки опускаю на нього. І помаленьку роблю так. От, торкнувся, так? Доходжу до кінця, коли вже алмаз вийшов на цю сторону. Зараз, може, вас як ближче візьму. Після того роблю подачу там зараз спочатку 2 сотки собі і поїхав назад. Круг ріже. Ще плюс 3 сотки в другу сторону. Звуку бере гарно. Можна подати навіть і більше трошки 4, щоб гарненько оголити зерна, так?
І один прохід ще роблю на сотку, щоб типа так їх підрізати і вирівняти профіль. Ну, я так роблю. Не знаю, кажу, правильно, неправильно. Все, він в мене не залипший нічого, просто трошки підправив, де яку десятку фактично зняв. Все, продовжуємо. Після того, як заправив круг, так, такий ефект наблюдається, що більше бере краї. Бачите, таке враження, що долина зробилася. Так, ну все, дві десятки сйому, головка на чисто повністю. Без всяких раковин, без нічого. Зараз залишаю її, йду на обід, годинки дві вона ще постоїть, і тоді знов заправляю круга так легенько. І просто вихожу ще яку сотку дві, завжди так роблю, бо воно все-таки деформується, коли постоїть. Стараюсь завжди, ну хоча б годину-дві дати вистоятись на чавун. Так, вихожуємо головку. Ще туди і назад пройду. По 2 мікрона. Подаю. А в кінці останній прохід взагалі вже без добавлення. Чи то й вона не вспіла стабілізуватись, чи що, але зразу прям буквально торкнувся. Вона на чисто, без прогиба. То вона, можливо, і не вспіла сильно була нагрітися, бо досить плоска, гарно охолоджується. Тому якось так. Ну, як вам? Глянц? Головочка, ні? Зараз такої от зробимо теж таку ж. Все. Так, пацієнт номер 2. Сьогодні на нашому операційному столі. Почистимо тут трошки базу. Вона вроді би й чиста, але тако для годиться. Шпильки я вже викрутив. Ох, люблю я ці головки отак от у лапках. Тяжерне таке, ну це то ще, знаєте, куди не йшло, звісно. О, шпильки теж виймаються. Повиймаю і висаджую. Ну, ці головки, то, звісно, рідко виходить така фігня, щоб за 5 сотих геометрія більш-менш вдалася.
Так. Ну, побачимо. Зараз зіб'ємо на нолік. Там торкнувся. По звуку було чути. Ну, поки що нічого ще нема. Опа. Вильоту хватає, ширини теж. Ну, під край теж щось там іскрить. Битва титанів. Приблизно, певно, одного часу. Але може і американський новіший трошки той мотор. Совєтський Союз проти United States. Але тут більша площа, більша і довжина, і ширина, то тут погрешність дозволяється все-таки більша. Зараз побачимо. Так. Що у нас є? Зйом 7 сотих. Головка по вітраку вийшла рівна. Але тут теж неспроста я вам показую її. Досить цікава якась така вийшла корозія. Я не знаю, що це. Ми з власником взагалі не могли допетрати. Бачите, які плями дивні. Хто скаже, що це може бути взагалі? І таке воно є так проїджене якесь, таке враження, що як то кулькою такою, як я спочатку подумав, що це молотком побито. Але це насправді не воно. Я зразу сказав йому, що шліфану з десятку. Навіть, думаю, дві десятки, і тоді, якщо воно буде дуже глибоко, то прийдеться дошліфовувати вже на чисто, поки вийде, так? І йому доведеться виймати поршня, і в поршнях, мабуть, або знімати трошки днище, або що, якщо будуть доставати клапана. Я не думаю, що для такого старого радянського трактора це дуже принципово, але для машини, думаю, да. Сйом все-таки прийдеться зробити. Що за корозія? Чесно, вперше таке бачу. Можливо, щось попало і поколотило його. Бо якраз всередині гільзи умовної, бачите, отак от воно. Що таке? Загадка непонятна. Так, ну що, із того, що ви бачили, получається от що. Файненько, гарненько, рівненько і блистить. Головне, що блистить. Так, поки шліфував ту головку, чоловік, який її приніс, щось обдумався і каже, давай на мені роби ще оті во дві на зіла. То ту вже ото поварив, поліпив. Що тут залишилось, бачите, що тут робиться з ними. Їх роз'їдає вщент на заварку. І теж їх треба буде тоді шліфанути.